Росія з першого дня повномасштабного вторгнення є одним з основних постачальників зброї. А ви як думали, це ж братський народ, звичайно, вони допомагають. Так от, війська Рефії люб'язно передали Збройним силам України десяток танків Т-62, декілька танків Т-64, більш ніж 290 танків Т-72 у різних модифікаціях, більше 130 танків Т-80 у різних модифікаціях, 13 танків Т-90. З артилерії кілька автоматичних мінометів і протитанкових гармат, більше 20 штук 120-мм самохідних і причіпних мінометів та артилерійських установок, 25 причіпних і 5 самохідних 122-мм гаубиць, сотню 152-мм причіпних та самохідних гаубиць та гармат, одну 203-мм самохідну артилерійську установку, близько 40 122-мм реактивних систем залпового вогню, 4 220-мм реактивні системи залпового вогню, кілька вогнеметних систем залпового вогню. З бронетехніки поступило більше 40 штук різноманітних бронеавтомобілів, більше 300 бойових машин піхоти, бронетранспортери усіх наявних в російській армії видів та модифікацій.
В загальній кількості більше 370 штук. Це приблизно стільки ж, скільки від усіх союзників разом взятих, не враховуючи США. Такий от солідний всюдихід, кілька транспортно-заряджальних бронемашин, кілька бойових розвідувальних машин, близько 15 машин розвідки та управління вогнем артилерії, десяток самохідних протитанкових ракетних комплексів. З протиповітряної важкої техніки більше 40 зенітних установок та зенітно-ракетних комплексів. Тобто Росія не поступається Британії та Німеччині по кількості доправлених в Україну одиниць цього виду озброєння. До того ж є беззаперечним лідером в плані різноманітності. Також від Рашки поступило чимало іншої військової техніки, більше 400 вантажних автомобілів, більше 60 безпілотників, ну і, звісно, безліч боєприпасів та стрілецької зброї. І це тільки загальнодоступна інформація. Реальні цифри значно більші. На жаль, рашисти також захопили чимало нашої техніки, але їхня кількість в рази менша і фактично це єдине джерело надходження важкого військового озброєння для Росії. Загальні втрати рашистів, згідно з інформацією від Генерального штабу ЗСУ, на сьогоднішній день такі. Впродовж циклу «Хто друг, а хто не дуже» я постійно акцентував увагу на важкому озброєнні. Це важливо, оскільки в Росії його з кожним днем стає менше, а в Україні, попри втрати, більше. До моменту, коли мобілізованим в рашці нічим буде воювати, поки що ще далеко, але зроблено для цього вже досить багато. Якщо рахувати в мертвих зелених американських президентах, то втрати військової техніки Росії обходяться в десятки мільярдів доларів. Танки коштують мільйони доларів, літаки, гелікоптери – десятки мільйонів.
The millions!
Крейсер «Москва» – це взагалі 750 лямів на дно. Як відомо, Росія випустила по Україні понад 3,5 тисячі ракет. Такі ракети, як «Точка У», Х-59 коштують сотні тисяч доларів. «Онікс», Х-22, Х-55 – 1-2 мільйони. «Іскандер» – 3 мільйони. «Калібр» – 6,5 мільйонів. Х-101, Х-47 «Кинджал» в районі 10 мільйонів доларів. За інформацією від Головного управління розвідки Міноборони України, в Росії закінчуються точні ракети «Іскандер». Їх залишилось менше 200. У повітряних силах ЗСУ пов'язують суттєве зменшення ракетних ударів з тим, що окупанти бережуть ракети для обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури взимку. Одним словом, тварі економлять. Те, що з ракетами дефіцит, не може не тішити, як і те, що до зими повинні приїхати норвежський «Насамс» і німецький «Айріс». Їх, звичайно, не вистачить, щоб, як то кажуть, закрити небо, але такі сучасні, потужні та неймовірно точні системи зможуть суттєво підсилити захист України від повітряних загроз. Так, втрати рашки безпрецедентні. Але цього поки що недостатньо, щоб їх зупинити. Звичайно, якщо вірити нашій пропаганді, яка іноді буває не менш заштореною, то орки нічого не вміють, не знають, не розуміють, воюють мосінками на Т-54, друга армія світу – це міф та ілюзія, і коли це наші, то війська тактично відступають, а коли рашисти, то тремтячи тікають. Орки не знають, що бувають туалети в квартирах, Бог з нами, і взагалі ми вже виграли війну, тільки ще ніхто про це не знає. Я, звичайно, розумію, потрібно піднімати бойовий дух і все таке, але й не варто втрачати зв'язок з реальністю. Сподіваємось, що це дуже скоро зміниться, але на сьогоднішній день вони свою програму мінімум виконали – сухопутний коридор в Крим. До того ж, чомусь вони і далі на деяких напрямках наступають, а наші високопосадовці і далі говорять, що російська армія поки що переважає по кількості озброєння. Є погані новини.
I'm afraid I've got some bad news.
Справа в тому, що Друга армія світу – це не вигадка рашистської пропаганди. Йдеться не про тактику чи стратегію військових. Це загальна статистика, в якій враховано чисельність збройних сил, кількість наземної, морської і повітряної військової техніки і ще чимало інших параметрів. Наприклад, резерв, скільки майбутніх двохсотих вони можуть потенційно призвати. Ось приблизний список того, що в них було до початку повномасштабного вторгнення. Порівнюємо з втратами, бачимо не дуже втішні цифри. Але не все так страшно. Починаємо віднімати. По-перше, не забуваємо, що це пострадянська країна. А значить, цифри актуальні лише на папері. Кому як не нам про це знати. Візьмемо, наприклад, танки. У них точно немає стільки танків. Боєздатних на момент вторгнення було десь 3,5 тисячі. А вказана кількість разом з тими, які на зберіганні.
Зберігання означає, що з них забрали всю електроніку і залишили іржавіти на якомусь танковому кладовищі. Електроніку потім успішно розкрали, продали і пропили. Ну хто з тих місцевих генералів міг подумати, що справді мудаки в Кремлі почнуть війну? Добре, якщо вдасться воскресити 2 з 10 після такого зберігання. Це у випадку Т-72 і Т-80. А от зі старішими моделями ситуація наступна. З того, що не змогли продати в інші треті країни світу, вже давно ростуть дерева. Але і ці динозаври іноді пасуться на наших полях. Проте недовго. По-друге, не забуваємо, що є таке поняття, як мінімальний запас бойової стійкості, нижче якої Росія опуститись не може. Ерефія величезна, і значна частина військових сил так чи інакше буде залишатись розпорошеною по країні. Причиною цього є не стільки страх перед зовнішньою загрозою, це більше для зомбоящика, скільки перед внутрішньою. В Чечні і навколо зосереджена буквально армія російських солдат, а от звідти Москва їх нікуди не забере ні за що на світі. Ось чому вони не могли обійтись без мобілізації. Військових в рашці ще сотні тисяч, а відправити їх не можна. Все, що могли, вже і так кинули в Україну. А от що стосується техніки, який саме відсоток вони вважають мінімальним запасом, невідомо. Проте нещодавно у повітряних силах ЗСУ повідомили.
Противник зосередив довкола України значне авіаційне угруповання, його кількість коливається то в одну, то в іншу сторону і налічує близько 800 літальних апаратів, які розміщені на 40 військових летовищах. Використовуються аеродроми Білорусі, Росії, окупованого Криму.
По-третє, вже неодноразово згадані втрати. Це ж тільки знищені, а поранених ще вдвічі більше.
Oh my God. Ah, well.
Враховуючи те, що рашисти не мають змоги вчасно надати медичну допомогу, кількість тих, хто коли-небудь повернеться в стрій, критично мінімальна. По-четверте, в нас випливає із третього. Їм так вломили, що оговтатись рашисти поки що не в змозі. Вони поняття не мають, що в них де є, де чого бракує, куди і що потрібно перенаправити. Повний хаос. З особовим складом були серйозні проблеми. ВЧК відкрито набирали зеків, з усієї рашки збирали добровольців, родину защищать. Нарешті зрозуміли, що не допомагає, влаштували мобілізацію. Потрібен час, щоб тих мобіків назбирати і хоч якось символічно підготувати. Теоретично. На практиці не готують. Мобілізація тільки розпочалась, а вже відомо про втрати серед цих вояк.
Офіційно оголошено про мобілізацію 300 тисяч. Неофіційно ходять чутки про мільйон, або навіть два. Скільки б їх там не було, це не означає, що всі вони в один момент з'являться на фронті. Їх підвозять поступово і затикують прогалини. Наші їх мочать, підвозять нових. Ну добре, але навіть з такою оптимістичною математикою боєздатної техніки в строю все одно більше, ніж вже знищено. А 1-2 мільйони орків, скільки б їх не мочили, все одно лізтимуть. Так що ж тоді виходить, що їм вистачить сил ще на одну таку війну? Якщо дати рашистам час відновитись, так. Вони наведуть лад з наявним озброєнням, а то самі зараз не знають, де в них що і в якому стані. Натренують нових пілотів, а то літаки і гелікоптери є, а літати нікому. Наштампують нових ракет, бо вже дефіцит. Підготують особовий склад, забезпечать його необхідним спорядженням. Ні для кого не секрет, що значна частина наших солдатів купували спорядження за власний кошт або за допомогою волонтерів. Уявляєте собі, яка в них ситуація?
Спальники однозначно, плюс туристические коврики или замена, ну поняли, да, все? Этого ничего нет, наших мужиков мы сами все укомплектовали. По медицине тоже. Жгуты. У меня на вас на всех жгутов не хватит, мы мужиков...
В аптеках нету жгутов, собирал.
А?
Нету в аптеках жгутов, и все, въехал.
Родственники пусть. Аптечки, блядь, с этих, как его, автомобильные.
Машины, с машины взяли, да.
Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты. Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки.
Сапоги?
Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны.
Да. Откуда, блядь?
Пулевое ранение прям туда вводите и все, он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это еще с Чечни знаю. Прокладки обязательно, ну дешевенькие. Понятно? Вам туда все сгодится, сейчас сырая погода, медицина. Мужики, сами о себе позаботьтесь, пожалуйста.
Якщо зараз укласти мир, наступного разу вони вже не будуть робити таких катастрофічних помилок. В Кремлі цього дуже прагнули і всіляко намагались розіграти чеченський сценарій з перемир'ям, а потім новою війною.
Мы призываем киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в 2014 году, и вернуться за стол переговоров. Мы к этому готовы. Об этом не раз было сказано.
І референдум, і мобілізація треба рашистам, щоб пригальмувати контрнаступ до зими, коли він теоретично так чи інакше повинен пригальмуватись. Ось чому ніякого миру зараз бути не може. Ось чому потрібні атакамси, ось чому потрібні F-16. І ось чому потрібно...
Ебашь, ебашь, ебашь их, блядь.
Але, судячи з розвитку подій, Херсон і значну частину Луганської області ВСУ зможуть повернути ще до кінця року, а кількість знищених рашистів, враховуючи кваліфікацію новоприбулих, може досягнути шестизначного числа. Те, що в рашці
И люди никогда не кончаются.
вже не страшно. В нас патрони, снаряди і ракети не закінчуються. І частково мобілізовані росіяни дуже скоро повернуться додому. Частково. У будь-якому випадку хаймерси і зимою стріляють.